Стартували з перемоги. Розпочався передсезонний футзальний турнір «Кубок Нескорених». Матчі групи А проходять в Рівному з двадцять другого по двадцять четверте серпня. У поєдинку відкритті господарі рівненський «Кардинал» зійшовся із Ем Ес Ка «Харків». Хлопці Євгена Ланка розпочали активніше, підсумувавши стартовий штурм голом у виконанні Михайла Волянюка. Під завісу тайму господарі закріпили результат, забивши ще один м'яч. Любомир Парфенюк взяв на себе ініціативу і точно пробив у кут воріт. У другому таймі забитих м'ячів глядачі не побачили. Харків'яни намагалися відігратися, часто використовували гру на п'ятого, але досягнути свого не змогли. Надійно у воротах відіграв Дмитро Дяченко. Відзначив гру рівненського голкіпера і тренер гостей Станіслав Гончаренко. Сказав, що його команда створила чимало нагод, але всі безуспішні.
Ви ж бачили, скільки ми не забили. Але я завжди казав, на найсаме несправедливіше те, це що, те, що рахунок на табло. Все це інсинуації, можна розповідати і мені тут казки розмовляти, хтось з тої сторони прийде, якийсь анекдот розкаже. Ні, на табло це відповідь на все, що ми сьогодні маємо.
Попри перемогу у першому матчі Кубку Нескорених, головний тренер «Кардиналу» грою залишився незадоволений.
Чомусь у декількох гравців ну, таке якесь надмірне хвилювання, хоча ну, це ж не офіційний, ну, не офіційна екстраліга стартувала. Тому дуже прикро, що е, ті речі, про які ми говорили, і я не скажу, що там Харків якось нас здивував, але наші неправильні дії призводили до безліч помилок.
Загалом у Кубку Нескорених участь бере дванадцять команд. Їх поділили на три групи. Група А, де грає «Кардинал», змагається у Рівному. Місцевій команді на цьому етапі залишилося ще зіграти проти Львівської «Енергії» та Дніпровського «Атлетік Футзал». У наступний етап Кубка виходить по дві кращі команди з кожної групи. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.